Освітні проєкти «Еразмус Плюс» представили у Вінниці. День вторинної переробки задля збереження довкілля. Крижопіль туристичний. У громаді збереглися унікальні садиби та музеї. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Перший етап презентації освітніх проєктів у рамках програми «Еразмус Плюс» відбувся у Вінницькому педагогічному університеті. Впродовж кількох місяців науковці з чотирьох закладів освіти писали грантові заявки за європейськими стандартами. Іноземні партнери зі Швеції, Іспанії та Німеччини провели тренінги, де, де ділились своїм досвідом і навчали залучати міжнародних партнерів до співпраці.
Підвищення кваліфікації медичних працівників, залученість молоді для участі у виборчих процесах, збереження національної спадщини за допомогою використання штучного інтелекту. Такі проєкти представили науковці з Вінницького педагогічного, медичного, торгово-економічного та Західноукраїнського університетів в рамках програми «Еразмус плюс».
Ми працювали в змішаному форматі. Ми мали можливість долучатися до е, уроків, які проводив пан Алі Рашиді, також з його колегами з Фолькуніверситету. Е, також це були онлайн-зустрічі та офлайн-зустрічі від е, е, наших е, інших партнерів. Е, вони ділилися своїм досвідом, е, вони давали нам, можливо, ту мотивацію, яка потрібна для того, щоб не боятися брати участь в проектній діяльності.
Чимало університетів, ліцеїв та коледжів Вінниччини долучились до програми «Еразмус плюс». Ця європейська ініціатива сприяє освітньому, професійному та особистісному розвитку науковців в Україні.
У нас досить багато проєктів реалізується, знову ж таки, у різних сферах, у сфері вищої освіти, професійної освіти. І їх є досить багато відповідно напрямів мобільності для студентів, проєктів співпраці для закладів вищої професійної освіти, проєктів співпраці з розбудови потенціалу у сфері молоді, спорту і так далі. Європейський Союз надає особливу підтримку Україні під час війни, і це і в межах певних конкурсів навіть є пріоритети, які спрямовані на розбудову співпраці закладів європейських, європейських країн та України.
Три місяці іноземні партнери зі Швеції, Іспанії та Німеччини навчали вінницьких науковців писати грантові заявки за європейськими стандартами. Вже понад десять років Україна співпрацює з Фолькуніверситетом.
Because uh, we think that the future of Ukraine is in European Union, and there is a political decision from Ukrainian side to be in future a member of European Union.
Україна стане членом Європейського Союзу. Відповідно, ми маємо якомога пришвидшити цей процес інтеграції та залучити якомога більше закладів освіти та допомогти їм сконтактувати з європейськими партнерами, тобто з європейськими закладами освіти.
That's, that's why it's so important that we start this cooperation as soon as possible. And in our field, education, it means
Таким чином вибудовувати співпрацю.
Партнерство з іншими країнами, залучення іноземних колег до співпраці – це та стратегія, яку розробляють українські виші для підготовки висококваліфікованих кадрів. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Від п'ятисот грамів до двох з половиною кілограмів понад двадцять тисяч діток в Україні народжуються з такою вагою. Без допомоги лікарів та сучасних технологій вижити малюкам з такою вагою практично неможливо. У Вінницькому обласному перинатальному центрі передчасно народжених немовлят називають поспішайками і ранніми пташками та роблять навіть неможливе, аби ці крихітки вижили та тішили своїх батьків.
Оксана Байдачна – мама хлопчика-поспішайчика. Так медики називають передчасно народжених дітей. Її первісток народився з вагою у сімсот тридцять грамів і кілька місяців маленький Володимир боровся за життя.
Родили сімсот тридцять грам. Дуже важко. Спасали і мене, і його. Але бачите, сьогодні ми вже три кілограмчики, і ми вже такі здоровенькі.
Хлопчиків та дівчаток, які так сильно спішать побачити світ, називають ранніми пташками. Щороку в Україні їх народжується близько двадцяти тисяч.
Народила я на двадцять дев'ятому терміні вагітності вагою дев'ятсот двадцять грам. Це був дуже шоко-, така дуже шокова новина для нас. Ми не були готові ні я, ні чоловік, ні дитина. Але ми з усім впоралися.
Радість. Дійсно радість.
Спочатку було трохи страшно, бо через те, що вони такі маленькі, але це щастя.
Подвійне.
Були маленькі, звичайно, так як були недоношені до того терміну, що потрібно. Зараз трохи легше, звичайно, але в якомусь плані і важкіше, бо тоді вони були маленькі, просто собі там лежали, там, ну я знаю що, а це зараз треба туди полізти, треба туди, треба битися, кусатися, треба за ними дивитися.
У Вінницькому перинатальному центрі лікарні імені Пирогова сімнадцять відсотків дітей, які народжуються, є недоношеними. Більшість із них перебувають у важкому стані, бо органи ще не встигають повністю сформуватися. Втім, лікарі роблять навіть неможливе, аби ці малюки жили.
В обласному перинатальному центрі цей відсоток досягає сімнадцяти, п'ятнадцяти, тобто концентруються всі най, ну, найпередчасніші пологи, якщо можна так назвати. Якщо подивитися в загальних цифрах, то в перинатальному центрі народжується приблизно сто вісімдесят дітей до півтора кілограма, із них е, буває п'ятдесят-двадцять дітей до е, кілограма. Це від п'ятисот грам до кілограма. Це найкритичніша вага, це найсильніші діти.
сімнадцятого листопада визначили днем передчасно народжених дітей, аби нагадати, що швидке народження цих малюків не вирок, а можливість батькам дати більше турботи та тепла цим малечам. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Професійне свято цими вихідними відзначають працівники радіо, телебачення та зв'язку. Українське Т Б та радіо, як і літературу, мистецтво, радянська влада підлаштовувала під свій стандарт. Зі становленням незалежності країни українські ЗМІ змогли доносити інформацію саме рідною мовою про культуру, розвиток, історію нашої держави. А тепер і на увесь світ про злочини росіян та війну в Україні.
Сто років українському радіо виповнюється саме у День працівників радіо, телебачення та зв'язку. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році перший український ефір зазвучав з Харкова. Тепер по еф ем та іншим частотам на передовій у тилових містах саме через радіо українці отримують найважливішу інформацію.
Радіо «Місто над Бугом» – це сто один і вісім еф ем, це аварійна частота міста Вінниці. І це єдине джерело інформації, яку можуть отримати люди про будь-які пункти там, допомоги, схованки і так далі, чи пункти евакуації, не дай Бог, навіть якщо ядерна війна. Але суть в тому, що це є дійсно єдине джерело інформації, якщо відключать електроенергію, тобто місто стане. Єдине, що вони зможуть в місті Вінниці, наприклад, почути, це сигнал сто один і вісім, де чітко є певні інструкції, що робити. Тому як аварійна частота міста Вінниці, радіо дійсно має певну перспективу.
За тридцять років свого становлення як радіо, так і телебачення зазнало кардинальних змін. Центральні ЗМІ передають новини з передової, регіональні в тилу, про життя переселенців, ветеранів та волонтерів.
Важкі зйомки – це для мене е, також під час війни, е, коли ми пишемо матерів загиблих, е, теж важко стримувати сльози. Ти просто розумієш, що ти нічим не допоможеш. Кажуть, що не потрібно проживати крізь себе. Я так не можу. Я запам'ятовую майже кожну історію. Я можу підійти після запису, обійняти ту маму або сестру. Таких зйомок було за ці роки багато насправді. На то я і оператор, щоб передати людям емоції, глядачам емоції людей.
Це ця можливість розповідати людям про військових, про те, що відбувається на фронті, про волонтерство, про тих незламних людей, які живуть на Вінниччині, які допомагають захисникам, які готують їжу, про студентів, які виготовляють різні там окопні свічки, виготовляють грубки, буржуйки. І також, коли навчають маленьких дітей в школах, і вони долучаються до цієї волонтерської роботи, плетуть маскувальні сітки. Тобто зараз ми розповідаємо про наших незламних людей, які допомагають наближати нашу спільну перемогу.
Сьогодні в Україні працює тисячі операторів, відеоінженерів, журналістів, редакторів, продюсерів та звукооператорів, аби оперативно передати глядачам та слухачам останні новини. З нашою аудиторією і телеканалу Вінниччина. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Понад сто працівників радіо, телебачення та друкованих видань загинули під час Великої війни. Рік тому під час виконання бойового завдання загинув вісімнадцятирічний Дмитро Яременко. Хлопець був студентом другого курсу факультету журналістики Вінницького педагогічного університету. До Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку вшановуємо пам'ять колег, яких вбив ворог. Любив музику, режисуру та Україну. тринадцятого листопада двадцять третього року загинув вісімнадцятирічний студент факультету журналістики Дмитро Яременко. Народився і жив Дмитро у Маріуполі. Після окупації родина хлопця залишила рідне місто та знайшла прихисток у Вінниці. В серпні двадцять третього року Дмитро доєднався до лав дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов».
Дмитро говорив про те, що якщо він не піде воювати, він, він не чекав ніколи, що замість нього хтось це зробить. Він говорив мамі, ми спілкуємося зараз із мамою, і говорив людям своїм близьким, що якщо не він, то ніхто.
Загинув вісімнадцятирічний юнак під час виконання бойового завдання на Сєвєродонецькому напрямку. Одногрупниця Крістіна Мокружицька каже, що Дмитро завжди хотів помститись за рідний Маріуполь та виборювати незалежність України.
Він був трошки закритим від інших, але він був дуже добрий, він завжди допомагав, він завжди підтримував. Ми були з ними, з ним друзями. Ми сиділи разом.
З тринадцятого листопада Дмитро перестав виходити на зв'язок.
Діма вже не виходив на зв'язок, і чотирнадцятого числа я йому написала, що він не йде мені з голови, відчувалося щось недобре, а за кілька днів дізналася, що тринадцятого листопада Дмитра не стало.
шістнадцятого листопада – День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Вшановуємо пам'ять колег, які загинули від ворожих куль та терористичних актів росіян. Колег, які доносили світу правду про війну в Україні. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. сімнадцятого листопада відзначатимуть своє професійне свято і працівники сільського господарства України. Робота аграріїв завжди відігравала важливу роль у житті країни. За війни, яка триває у нашій країні, праця трактористів, агрономів, селекціонерів та овочівників безцінна. Попри мінування полів, руйнування інфраструктури та обстрілів, наші фермери сіють зерно та вирощують хліб. У нас в студії Сергій Гуцол, виконавчий директор агрокластеру «Агровін», який більше розповість нам про урожай на Вінниччині. Вітаю вас!
Добрий день.
Як пройшов цьогорічний сезон збору врожаю на Вінниччині?
Ви знаєте, в принципі, якщо брати загалом весь, всю Вінниччину, то можна сказати, що дуже гарно, тому що ми зайняли одне з лідируючих місць по валовому збору. Тобто більшість господарств, я думаю, що вклалися в ті плани, які собі будували навесні чи з осені минулого року.
Які новітні технології або підходи ви впровадили цього сезону?
Знаєте, з Зміною клімату дуже суттєво змінюється технологія по обробітку ґрунту. Тому дуже багато зараз господарств якраз розпочало використовувати ті технології, які дозволяють зберегти вологу, почали висівати ті культури, які витримують більше посуху, та взагалі дивитися у напрямок посухостійких культур, тому що, на жаль, кількість опадів у нас з кожним роком все зменшується. Тому аграрії шукають ті нішові якраз сорти чи гібриди, які дозволяють рости в такому, в таких умовах.
Ну а які ваші прогро- прогнози на наступний сезон? Чи бачите потенціал для збільшення е, врожаїв чи прибутків?
Я думаю, що так, потенціал для збільшення в будь-якому випадку є, тому що, я ще раз повторюся, сучасні технології, вони впроваджуються навіть в невеликих фермерів, тому кожен хоче отримувати максимум врожаїв і максимальний прибуток від своєї діяльності, тому що з тим часом, в якому ми живемо, у нас недостатньо, наприклад, тих самих трудових ресурсів, да, чоловіки захищають батьківщину, воюють, жінки не можуть повноцінно замінити в, в техніці чи на якихось важких роботах, тому кожне господарство шукає ті підходи та ті можливості, які дадуть змогу отримувати кращий врожай.
Ну і наостанок, що для вас означає День працівників сільського господарства?
Ви знаєте, для мене це дуже, дуже-дуже велике свято, при тому що з самого дитинства, тому що я з родини якраз аграріїв, і це завжди було величезним таким дійством, коли вже підводилися всі підсумки по сезону, який завершився, коли будувалися якісь плани на майбутнє. І я думаю, що у нас кожен аграрій, який працює, це людина, яка дбає в першу чергу про свою батьківщину, тому що ні для кого не секрет, що саме аграрії являються носіями того, носіями того геному, який зупинив цю орду, яка на нас напала, який за будь-яких умов працює в полі, який за будь-яких умов вирощує хліб та дбає про, про продовольчу безпеку. Тому я думаю, що це найбільше свято, яке може бути, адже Україна – це дійсно держава хліборобів, це держава працівників села, і я цим пишаюся і думаю, що кожен аграрій також.
І напередодні цього свята ми вітаємо і вас теж, і дякуємо за те, що завітали до нас в студію.
Дякую. Я також, в свою чергу, хочу привітати всіх причетних до роботи в селі, всіх причетних до роботи в полі, всіх причетних до роботи в переробних підприємствах, тому що це також переробка аграрної продукції. Хочу побажати в першу чергу це дійсно мирного неба, щоб у нас вже був спокій, щоб ми могли спокійно розвиватися, займатися своєю справою.
І аграрний сектор, як я вже казав, за будь-яких умов працює. Україна буде з хлібом, Україна буде з зерном та іншими продуктами харчування, тому що ми стійкі, ми мужні і ми працьовиті, та ми до того всього ще й дуже розумні і красиві. Тому всіх зі святом.
Нашим глядачам нагадую, у нас в студії був Сергій Гуцул, виконавчий директор агрокластеру «Агровін». п'ятнадцятого листопада відзначають День вторинної переробки. Так, кожна перероблена тонна паперу рятує близько сімнадцяти дерев і економить до двадцяти шести тисяч літрів води. Алюмінієві банки можна переробляти нескінченну кількість разів без втрати якості. І це економить до дев'яноста п'яти відсотків енергії, порівняно з виробництвом нового алюмінію. А пластик, залишений у природі, може розкладатись понад п'ятсот років, але його переробка здатна перетворити відходи на нові корисні речі від одягу до будівельних матеріалів. З нами на зв'язку Ольга Маліновська, керівниця громадської організації «Клуб екосвідомих людей». Вітаю вас!
Доброго дня.
Яка ситуація з вторинною переробкою зараз у Вінниці?
Насправді люди стали е, трохи краще сортувати, і е, наші підприємства, які знаходяться на території Вінниці, е, які переробляють вторинну сировину в якісь речі корисні, е, почали працювати більш, е, скажімо, на нашій сировині, яку саме вінничани здають. Проте її ще замало, бо залишається та ж сама проблема – це погане сортування, недостатнє, скажімо так, сортування. Більшість людей все ж таки поки що викидає вторсировину, не задумуючись про те, що її можна переробити. На теренах Вінниччини є декілька підприємств, які переробляють і папір, які переробляють поліпропілен, виробляють поліпропіленову стрічку. Ну, наше підприємство переробляє пет-пляшку. Є полімерні підприємства, які переробляють, ну, пластики різного типу і виробляють необхідні речі для побуту. Таких підприємств могло би стати більше, але підприємці, коли задумуються про виготовлення чогось, в першу чергу стоїть питання, чи буде достатньо сировини. І тут без населення таким підприємствам просто не обійтися. Для того, щоб люди розуміли, що саме їм потрібно здати на вторинну переробку, вони повинні мати більше інформації про те, що вони викидають, а і ці речі, які можна було б не викинути, і з них можна було щось переробити.
Це паперові речі, це речі, які виготовлені з пластику, це різні плівки, тобто їх дуже багато таких речей. І коли ми спілкуємося з людьми і розказуємо про сортування відходів, то багато, більшість людей, в принципі, ще дивується, що, ну, що вони не знають, що такі підприємства є на Вінницькій землі, або вони не знають, що це взагалі переробляється. Тому для того, щоб люди сортували краще, і в першу чергу треба подавати чим побільше інформації про сортування. По-друге, для людей мають бути створені умови, тобто біля кожного будинку, на мій погляд, має бути контейнерний майданчик на декілька контейнерів з підписами, з інструкцією про те, що можна туди кидати, і ну, проводити такі інформаційні кампанії про те, що, що з цих речей виготовляють, щоб люди знали кінцеву мету, навіщо вони це роблять. Звісно, що метод, методи, які застосовують, щоб люди почали сортувати краще, це обов'язково мають бути фінансові, скажімо, фінансовий вплив. Тобто люди мають платити дорого за вивіз сміття, тоді вони будуть задумуватися про те, щоб зменшити кількість відходів, які повезуть на полігони сміттєві, і там, де вони будуть просто захоронені. Якщо буде дорога ціна за вивіз відходів, людина, звісно, буде задумуватися і буде сортувати в контейнери, які би, якби вони були встановлені в нас у Вінниці, і тоді вона змогла би викидати речі на переробку деякі. Ось, ну, в принципі, у Вінниці є великий потенціал. Зараз у нас збільшилася кількість населення. Ну, наскільки мені відомо, це вже більше чотириста тисяч людей. І якщо уявити, що кожен з нас по собі залишає один кілограм сміття в день, то це чотириста тисяч кілограм сміття. При активному сортуванні можна скоротити ту, цю кількість сміття, яка їде на полігони, в половину. Ну, на сьогоднішній день говорять, що це п'ять-сім процентів переробляється, але достеменно все одно порахувати ніхто не може, тому що до кінця ніхто не знає ні скільки відходів їде з Вінниці, і ні скільки ем, вторинної сировини все ж таки вже потрапляє на такі підприємства переробні, які є у Вінниці і не лише у Вінниці.
А ось чи є якісь види відходів, які на сьогоднішній день не підлягають переробці?
Звісно, таких відходів, на жаль, є. Це в більшості такі, які ми користуємося щодня, те, щоб навести вам приклад, це такі плівки, наприклад, як шуршики, це відходи від букетів, це відходи упаковки від чіпсів, цукерок, одягу, такі відходи, які шелестять, на них говорять шелестуни. От такі от речі бажано і не купляти, і бажано, якщо підприємці будуть відмовлятися від таких упаковок, це зіграє, скажімо, ну, допоможе і нашій екологічній ситуації, і зменшить кількість відходів, які доведеться вкладати кошти, щоб їх перебрати і потім ще й вивести на полігони на захоронення. Серед пластиків є такі речі, які теж не переробляються, але їх менше, чим тих, які переробляються. Тому людині, яка поки що не зовсім розібралася з полімерами, вона краще їх обов'язково помити після використання і все ж таки викинути в контейнер для пластику. Тоді люди, які вже займаються професійно сортуванням пластикових відходів, вони їх відберуть і частину, яку можна переробити, віддадуть на переробку, а частину все ж таки доведеться виконати. Зараз в Україні поступово введуть нові закони, і навіть виробники, які використовують різні полімерні упаковки, вони змушені будуть переглянути свої упаковки, якими вони зараз, в яких вони зараз продають товари. Якщо та чи інша упаковка не буде перероблятися, вони, в принципі, будуть змушені змінити таку упаковку на та, яка буде в майбутньому перероблятися. І це буде плюс і для економіки, і для екології нашої країни.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякуємо вам. Гарного дня!
Навзаєм. А нашим глядачам нагадую, з нами була Ольга Маліновська, керівниця громадської організації «Клуб екосвідомих людей». Старовинний маєток, музей видатного академіка Заболотного, а ще колоритні історії про звичаї та традиції села. Все це пропонують туристам відчути і побачити у Крижопільській громаді. Цей край багатий не лише історичними пам'ятками, а й незвичними природними об'єктами, які приваблюють туристів.
Старовинна хата з солом'яним дахом, саме така, як сто п'ятдесят років тому, та невеличкий садочок. У цій садибі народився та виріс видатний науковець Данило Заболотний. Реформатор медицині, досліджував чуму та розробляв методи вакцинації. Після смерті академіка рідне село одразу ж перейменували в Заболотне, а з хатини зробили музей.
Меморіальній хаті, якій уже зараз понад сто п'ятдесят років, і вона унікальна, оскільки збереглася з тих часів Коли жив тут і працював Заболотний. І всі речі, які знаходяться у хаті, їх дуже багато і вони всі автентичні.
Цей музей – одна із туристичних родзинок Крижопільської громади. Працівники-краєзнавці зберегли безліч експонатів, а ще туристів дивують восковою фігурою самого Заболотного та усіма дрібничками його побуту, фотографіями та картинами.
Робота художників і скульпторів. Тобто частина е, діорами мальована художниками, а частина створена скульпторами. От. І потім об'єднана в одне ціле, і вона так виглядає об'ємно і сприймається як одне.
Неподалік Заболотного село Соколівка. Воно славиться унікальним і збереженим у досить гарному стані маєтком польських шляхтичів Бжозовських. З приходом радянської влади будівлю переобладнали на школу-інтернат. Останні роки маєток пустує, але місцеві пишаються ним та переказують легенди.
Маєток Бжозовських славився колекцією картин, годинників, географічних карт, документів. Коли нащадки Бжозовських приїжджають в наше село, то приходять місцеві жителі, в яких бабусі, дідусі тут служили, і нинішнім Бжозовським розповідають про різні цікаві історії.
Аби туристична сфера Крижополя розвивалась, над цим працює команда відділу культури. Кажуть, головне – це не тільки відроджувати історію сіл, а й розвивати народне мистецтво.
Хочемо, щоб не просто це було в Крижополі, а в кожному селі ці туристичні делокації, коли буде якийсь тур, щоб ми налагодили оцей зв'язок з нашими гідами, з нашими екскурсоводами, з нашими навіть клубними працівниками. Кожен турист, він хоче привезти свої цікавинки, що? Сувенір.
Туристичні локації Крижополя часто є місцем для тематичних фестивалів і працюють для туристів увесь рік. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Це, власне, були всі новини, які підготували журналісти телеканалу «Вінниччина». Нагадуємо, що шістнадцятого листопада відзначаємо День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Тому вітаємо всіх наших колег з їх професійним святом. Гарних вам вихідних! До зустрічі!